Друк зайвих бюлетенів – це халатність та непрофесійність виборчих комісій і поліграфічного підприємства. Такими є висновки Івано-Франківської обласної прокуратури. Зокрема, дії персоналу друкарень визнані незумисними. Тож за цим фактом, повідомив начальник відомства Микола Гошовський, кримінальної справи не порушено. Правоохоронці також не виявили жодного факту виносу виборчих документів з друкарні, тому немає підстав вважати, що на дільницях з'являться додаткові бюлетені. В неможливості таких фальсифікацій впевнений і голова ОДА Михайло Вишиванюк.
Заставляти друкувати когось чи просити когось друкувати лишні бюлетні. Це все одно, щоб дати команду любій друкарні друкувати сьогодні євро чи доляри. Куди їх упхати, ті лишні бюлетні? Куди, як, коли сидять члени комісії? Тож не всі партії, члени комісії з партії регіонів. Є наша Україна, є Свобода, є ті партії. І сидять, дивляться.
Фальсифікувати вибори на Прикарпатті, впевнений губернатор, технічно дуже складно, адже зловмисникам потрібно буде підробляти результати голосування одразу до кількох рад – сільської, районної та обласної. До того ж, кожен виборчий бюлетень матиме унікальний номер та підпис члена дільничної виборчої комісії.